Вітаю, шановні. Моя знайома каже мені, мій чоловік, він мені зраджує, але я йому все пробачаю, тому що він мені сказав, що він тілом з іншими жінками, але в цей час він думає про мене. Його серце завжди зі мною, тому я не ображаюсь на нього. Нехай спить з іншими, а любить мене. І я так собі подумав, хвора людина. Ну, думаю, це такий випадок одиночний. Нещодавно один чоловік каже, я сплю з жінками іншими, але я не зраджую своїй дружині. Так, моє тіло там, але моє серце належить моїй любимій дружині. Ось так я її люблю, я завжди думаю про неї. Сплю з іншими, але люблю дружину. Світ зійшов з глузду. Яку паралель хочу провести? І сьогодні так віруючі кажуть, я так люблю Бога, я так люблю Бога, але до церкви не ходжу, Слово Боже не читаю, воно мені навіть не подобається, і взагалі, навіщо воно потрібне? В гріхах я не сповідуюсь, тому що до церкви не ходжу. Священник мені не потрібний, навіщо священник? Це люди, це якісь посередники, я можу напряму з Богом. Ігнорують людей Божих, не постяться, не моляться, грішать направо-наліво, але серце належить Богу. І одні, і інші, і перші, і останні – це люди, які просто зійшли з глузду. Слово Боже каже, що Бог може зцілити наш розум і наше серце. Таким людям потрібно терміново навернутися до Бога, терміново бігти до церкви, терміново сповідуватися в гріхах, тому що це страшний гріх перед людиною і перед Богом. Амінь.